Як ви розцінюєте наміри Трампа чи то анексувати, чи викупити Гренландію у Данського королівства? Наскільки вони серйозні і взагалі що це може означати, такі заяви? Дякую.
Ну, я скажу так, що у нас до цього ставляться набагато серйозніше, ніж до цього ставляться в Америці. В Америці кого б із коментаторів я не слухав, якщо це вже не зовсім афілійований з демократами, там, журналісти, коментатори, то вони до цього ставляться як більше як до жарту, до того, що Трамп каже те, що каже Трамп. Він каже щось там про Гренландію, про Панаму, про Канаду. Ну, я багато чув, що, ну, мабуть, було б добре, аби ми змогли купити Канаду, кажуть американці, аби ми змогли купити Гренландію. Однак цього, швидше всього, не станеться, тому що, ну, це ж наші партнери по НАТО, все таке, тому, ну, я думаю, що це нічим не закінчиться, що, ну, вже ми бачимо, що про це перестали говорити протягом попередніх кількох тижнів.